Перетин земельних ділянок та шляхи вирішення помилки їх накладення. Однією з найпоширеніших помилок відомостей про земельну ділянку в Державному земельному кадастрі є невідповідність її координат, що внесені до ДЗК, до фактичного її розташування на місцевості. Як наслідок, можемо спостерігати таке явище, як перетин двох і більше земельних ділянок або їх накладення. В загальному розуміння накладення земельних ділянок – це коли згідно двох або більше різних землевпорядних документів одна і та ж ділянка розташована на певному відрізку, фактично займає територію іншої або її частину, як правило, сусідньої земельної ділянки, іноді декількох. Відповідно до частини 6 статті 24 Закону України про Державний земельний кадастр встановлює, що однією з підстав для відмови в проведенні державної реєстрації земельної ділянки є знаходження в межах земельної ділянки, що підлягає реєстрації іншої земельної ділянки або її частини, при цьому власник не зможе одержати кадастровий номер, який є обов'язковим у разі відчуження земельної ділянки. Це означає, що за відсутності такого номеру особа не може повноцінно розпоряджатися своєю власністю, продавати, дарувати земельну ділянку або будинок чи іншу споруду, розташовану на такій ділянці. На землях житлової та громадської забудови, наприклад, під індивідуальним житловим будинком. Така помилка – джерело межового спору та неможливості повноцінного використання земельної ділянки. В умовах повноцінного обігу земель сільськогосподарського призначення з відкриттям ринку землі громадяни України активізували процедуру державної реєстрації належних для них на праві власності земельних ділянок у випадку, коли інформація про їх земельну ділянку ще не була внесена до Державного земельного кадастру та до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Саме на цьому етапі деякі громадяни, власники земельних ділянок, зіштовхуються з проблемою перетину належних для них земельних ділянок із сусідніми земельними ділянками повністю або частково. Найбільш поширена причина накладення земельних ділянок в Державному земельному кадастрі стосується земельних ділянок, які були сформовані до 2013 року та на які видано правовстановлюючі документи на право користування чи право власності. Це помилки, допущені при перенесенні інформації про земельні ділянки з Державного реєстру земель до Державного земельного кадастру. Виявлені помилки у визначенні площ або меж земельних ділянок, розташування в межах земельної ділянки частини іншої земельної ділянки, невідповідність меж земельної ділянки, вказаних у Державному реєстрі земель, її дійсним межам, невідповідність площі земельної ділянки, вказаної у Державному реєстрі земель, її дійсній площі у зв'язку із зміною методів підрахунку, округлення, присвоєння декільком земельним ділянкам одинакових кадастрових номерів. Такі помилки за згодою власника земельної ділянки, користувача земельної ділянки державної чи комунальної власності можуть бути виправлені на підставі технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості або за матеріалами інвентаризації земель. Зміна меж земельної ділянки при виправленні вказаних помилок допускається за письмовим погодженням з особами, яким належить право власності, а щодо земель державної та комунальної власності – право користування на суміжні земельні ділянки. Відсутність згоди власника земельної ділянки, користувача земельної ділянки державної чи комунальної власності на виправлення вказаних помилок не є підставою для відмови у перенесенні відомостей про відповідну земельну ділянку до Державного земельного кадастру. Надання відомостей про земельну ділянку з Державного земельного кадастру. Непоодинокі випадки, коли цілі масиви, квартали земельних ділянок внесені з зміщенням на певну відстань або взагалі в інших районах та областях. В такому випадку виправлення допущеної помилки можливе після розроблення технічної документації щодо інвентаризації земель відповідного населеного пункту чи частини ОТГ. Причиною накладення земельних ділянок на сьогоднішній день є використання різних систем координат. Виникає, коли одна земельна ділянка зареєстрована в системі координат 1963 року, а інша земельна ділянка вноситься в системі координат Державної геодезичної референційної системи і координат. Відсутня інформація про виконання аналогічних робіт іншої землевпорядної організації на одну і ту ж саму земельну ділянку. Дублювання. Відсутня інформація про межі сформованої та зареєстрованої суміжної земельної ділянки у зв'язку з тим, що не працює публічна кадастрова карта України. Кожен випадок накладення розглядається розробником документації із землеустрою індивідуально, окремо, та за узгодженням з замовником приймається оптимальний варіант вирішення вказаного питання, застосування іншої системи координат, внесення змін до документації із землеустрою, на підставі якої формується земельна ділянка, внесення змін до зареєстрованої земельної ділянки у випадку та у спосіб, який дозволяє чинне законодавство. У разі, коли не можна допустити компромісу між власниками, землекористувачами земельних ділянок відповідно до статті 158 Земельного кодексу України, земельні спори вирішуються в судовому порядку.